Коломийські правоохоронці викрили групу осіб, які розраховувалися підробленими банківськими картками. За словами начальника управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю у Івано-Франківській області, полковника міліції Сергія Бобика, фігурантами кримінальної справи є мешканці Чернівецької області, а також громадянин-іноземець. Як з'ясовано, іноземець електронною поштою через інтернет пересилав в Україну пін-коди до підроблених платіжних карток американських банків, якими можна розраховуватися в терміналах, в супермаркетах чи на автозаправних станціях в Україні. Отримавши спочатку підроблену банківську картку, а потім і код до неї, підозрювані у шахрайстві громадяни України розплачувалися зі знайомим іноземцем доларами, пересилаючи за кордон через Western Union по 150 зелених за кожних 5 підроблених платіжних карток. За допомогою цих банківських карток надалі вони розраховувалися за придбані товари в супермаркетах та на автозаправних станціях на території Чернівецької та Івано-Франківської областей.
Це різний товар, це продукти питання, заправище. На заправці вони заправляли машини, неодноразово заправляли. Це в день могло бути 4 супермаркети, там, 4 автозаправки. От, тобто люди постійно знаходилися в такому режимі, в режимі передвіження, як кажуть, в режимі, значить, постійного зняття товару із магазину чи то з інших там терміналів.
Кілька днів тому осіб з підробленими платіжними картками працівники міліції затримали, як мовиться, на гарячому біля терміналу в одному з супермаркетів Коломиї.
За проханням працівників банку ми по відеонагляду по камерах відслідкували тих порушників. Це було два чоловіка і жінка, які чужою карточкою намагалися розрахуватися за товар, який вони придбали в нашому магазині. Значить, в їхніх спроб було всього три. Перша спроба у них вдалася. Це говорить про те, що це були порушники високої кваліфікації. Вони підробили карточку і знали пін-код власника цієї карточки.
Зараз міліція проводить слідчо-оперативні заходи, спрямовані на встановлення і затримання інших осіб, причетних до цих злочинів. Цілком ймовірно, що йдеться про злочинну діяльність організованої групи з міжнародними зв'язками, де кожен із співучасників мав визначену роль у злочинній схемі. Затримані притягуються до відповідальності за вчинення злочинів, передбачених частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство» і частиною 2 статті 200 «Підробка платіжних карток чи інших засобів доступу до банківських рахунків, вчинених за попередньою змовою».